Вітаю вас, пане міністре. Поговоримо про новації в Дії. Ось нещодавно анонсували шлюб в Дії. Як він працює, скільки вже пар скористалися такою послугою?
Да, вітаю вас. На бета-тест шлюбу онлайн вже зареєструвалося дві з половиною тисячі пар, і вже е, цими вихідними були перші реєстрації. І по факту перші пари, вони стали першими в світі, хто зареєстрував шлюб онлайн в такому форматі. І тобто бета-тест пройшов успішно. Зараз ми поступово готуємося до відкриття цієї послуги для всіх громадян. Е, і послуга дійсно працює там в кілька кліків, досить зручно, сама реєстрація, сам процес подачі заявки, ну а далі вже відбувається по відеозв'язку сама процедура, скажімо, реєстрації, де беруть участь пари.
Хто ці люди, які скористалися послугою перші?
Ну, це люди, які точно люблять інновації і дуже е, хочуть одружитися, тому е, це люди, які віддалено знаходилися, люди, які знаходилися поруч, але не робили е, традиційну церемонію весілля. Е, навіть там була е, пара відомих людей, які збирали людей офлайн, але вирішили юридичну процедуру пройти онлайн.
Як ви написали в телеграм-каналі, що цифровізуємо все, навіть кохання. А коли тепер всі можуть скористатися цією послугою? Коли доступна буде для всіх?
Ми не можу ще сказати точну дату, там питання в тижнях, зараз готуємося до запуску е, цієї послуги, і, але в принципі все поки що відбувається досить успішно.
Наступна послуга теж немаловідома, ЄПідприємець. На якому етапі зараз вона, як функціонує?
Та, нагадаю, що ЄПідприємець – це послуга, де люди, які відкривають власну справу або змінюють вид діяльності, або, наприклад, розширюються, вони можуть отримати до десяти послуг е, за однією заявою, і це все займає там від п'ятнадцяти хвилин там, до сорока хвилин. Е, вже е, там кілька сотень людей скористалися цією послугою. Найпопулярніші сфери – це ай ті, торгові точки, кафе. По факту люди подали заявку, там хтось відкрив нову діяльність, додав види діяльності, хтось змінив, зробив реєстрацію ТОВ, до цього працював на ФОПі, там хтось розширив свої потужності, наприклад, якщо мова йде про кафе, відкрили ще одну локацію. І все за однією заявою для підприємців. Сервіс «ЄПідприємець» вже працює, доступний. Ми вийшли з бета-тести, запустили для всіх цю послугу.
Це тільки для малого бізнесу чи для інших?
Насправді це для будь-якого бізнесу, тому як звертаються і маленькі підприємці, отримують послугу, так і вже компанії, які, скажімо, масштабуються.
Е, поговоримо далі про бета-тестування саме, е, свідоцтва про народження, шлюб, е, розлучення та зміну імені в Дії. Е, яка зараз ситуація з цим і наскільки захищені взагалі дані?
Да, ви знаєте, що вже функціонує в Дії свідоцтво про народження, і вже мільйони батьків згенерували це свідоцтво про народження, але до цього послуга функціонувала так, що потрібно було робити запит в ручному режимі. Ми допрацьовуємо постійно з Мін'юстом реєстр РАЦСу, і зараз є можливість після бета-тестування. Ми зараз відкрили, до речі, бета-тестування, тому всі можуть записатися і протестувати ці послуги, про які ми зараз будемо говорити. Після бета-тестування свідоцтво про народження буде підтягуватися вже автоматично. Не потрібно буде робити, робити додатковий запит. Я думаю, що ще сотні тисяч або, можливо, мільйони українців автоматом отримують новий документ, і це також для них спростить життя. Також е, з'явиться документ про шлюб, і це буде в комбінації зі шлюбом онлайн працювати взагалі досить екосистемно, тому що люди зможуть відразу онлайн одружитися. Е, і, наприклад, це взагалі там дуже актуально для військових. І, і після цього автоматом підтягується реєстрація про шлюб. Е, і також е, буде документ про розлучення, є і такі випадки, тому цей документ, він є актуальним в деяких життєвих ситуаціях. Цей документ буде також підтягуватися, але відразу попереджаю всі можливі питання, скажу, що його можна буде е, сховати, прибрати з Дії для того, щоб він не відволікав від інших важливих документів. Ось, і е, є також випадки, е, коли люди е, змінюють ім'я, і це також е, буде відображатися цей документ в Дії, тому що цей документ там все-таки в деяких життєвих ситуаціях також потребується. Тому ми, по суті, продовжуємо розвивати там серію і документів, і послуг, які ми запустили раніше, тобто продовжуємо цей безперервний процес покращення, оптимізації.
А розкажіть про бета-тестування, як воно відбувається взагалі?
Ну, зазвичай записуються в залежності від послуги, від сот, кілька сотень людей. Зазвичай мова йде про тисячі людей, на, на деякі послуги записуються десять і п'ятнадцять тисяч людей. І далі ми видаємо доступ для цим людям, щоб вони могли скористатися послугою, яку ми тестуємо, і дати нам зворотній зв'язок. Що працює, що не працює, що потрібно зробити зручніше. Тобто це, по суті, такі люди, які є ем, інноваторами, вони люблять різні там технології, вони завжди готові дати фідбек, розгорнутий фідбек. І ми з самого початку від впровадження Дії, тільки від запуска самого першого, першого документу почали використовувати підхід з бета-тестерами. І от сьогодні маємо е, таку традицію, коли дев'яносто дев'ять відсотків послуг ми запускаємо після бета-тестування.
А хто ці люди, які реєструються на бета-тестування? Вони це виявляються більш власне бажання?
Ну, да, ми не змушуємо <laughs> цих людей. Це люди, які прагнуть розвивати цифрову державу. І я думаю, що це люди, які постійно роблять перші оновлення всіх застосунків. Це люди, які, можливо, більше розбираються в технологіях. Тобто завжди в кожного, чим би ти не займався, є там клієнти, користувачі, які е, люблять і вміють давати зворотній зв'язок і першими прагнуть відчути на собі зміни.
Наступна тема, не менш актуальна, це запуск електронного бронювання для бізнесу. На якому зараз етапі це все?
Послуга в розробці вже, скажімо, високий рівень готовності. Через деякий час, я думаю, що в липні на початку ми будемо йти в бета-тест, і е, ми почнемо тестувати цю також послугу на підприємствах, які є там критичними, е, можливо, навіть там стосуються інфраструктури, е, для того, щоб відпрацювати всі проек-, всі процеси і далі вже після цього вийти в паблік для всіх підприємців і компаній. Послуга буде працювати таким чином, що є підприємства, які потрапили до критичних, і це, ну, окремий реєстр по факту. Є після цього компанії реєструються на порталі Дія, авторизуються точніше, і система автоматом розуміє, що ці підприємства можуть бронюватися. Далі люди обирають список людей, яких потрібно забронювати, забронювати, відправляють заявку, підписуючи електронним підписом. І далі майже все, що можна автоматизован-, автоматизувати, ми автоматизували. І, і далі за короткий період часу, я думаю, що це буде там в годинах, не більше доби, люди будуть отримувати, це відбувається взаємодія з реєстром оберіг, і перевіряються дані людей, яких потрібно забронювати, і відбувається сам процес бронювання, тобто далі в, вже в обліковому, в військовому квитку, там в Резерв Плюс буде інформація про бронювання людей, на яких подали, по суті, заявку через портал Дія керівники компаній.
А скільки зазвичай займає часу ось робота від початку, від розробки і от до повністю впровадження в дію?
Це залежить взагалі від послуги, тому що ми намагаємося не оцифровувати Радянський Союз, а намагаємося робити повний реінженеринг послуг. Тобто ми завжди дивимося на те, як зробити послугу автоматичною, без участі чиновників. І тому, по факту, ми перепридумуємо послугу е, наново. І е, тому є юридичний трек, це або постанова Кабміну, або закон, робота з експертами, і це може займати там від тижня до кількох місяців. Далі відбувається процес розробки, далі тестування і запуску. Тому деякі послуги ми запускаємо за місяць, а деякі запускаємо там півроку потрібно. Це залежить від, скажімо, складності самої послуги. Іноді, коли ми боремося з... Ну, ми дуже часто запускаємо антикорупційні послуги, для нас це взагалі є одним з пріоритет, пріоритетів, але іноді ми зустрічаємо такий супротив, який важко е, побороти досить швидко. Наприклад, е, розмитнення в Дії. Да, там ми вже, напевно, більше ніж рік там намагаємося прийняти закон і, і, і знаходимося на першому етапі реінжинірингу ще. Там, коли ми працювали над будівельними послугами, побороли корупцію в три мільярди гривень на рік, е, там також е, знадобилося трохи часу для того, щоб побороти повністю всі бар'єри, і там навіть реєстр будівництва, він був за кордоном в приватних руках, і там була окрема операція, як забрати цей реєстр, трансфер даних, зробити новий реєстр е, і так далі. Тому в залежності від послуги е, і різних ін-, інших чинників, як намагання не дати нам запустити цю послугу, чого зараз вже там набагато менше, е, це займає різний проміжок часу.
А от на вашу думку, що заважає цифровізації в Україні? Якісь такі пунктики?
Ну, я думаю, що, е, напевно, це спроможність цих інституцій е, робити реінженеринг процесів, тобто робити самооптимізацію всередині самих себе. Е, тобто, тому ми там створили інститут заступників цифрової трансформації, щоб вони були в, в кожному міністерстві, і вони якраз е, були сфокусовані на цьому питанні. Але все-таки не всі інституції спроможні швидко знаходити найбільш болючі послуги, які потрібно трансформувати всередині себе, а ще менше знаходять можливість робити самостійно цю роботу щодо генерації нормативно-правових актів, потім щодо пошуку ресурсів для того, щоб там фінансових і інтелектуальних, щоб закінчити там проектування послуги або розробку послуги. Іноді це бувають, як я сказав, чинники, коли просто державні інституції не хочуть зупиняти корупцію в цьому напрямку, і тоді там ми вже включаємо багато різних інструментів щодо того, як дотиснути цей продукт. Іноді це просто неможливість організувати свою роботу. Тобто чинників багато, які заважають, але скажу так, що їх все менше і менше. Тобто, якщо раніше е, важко було знайти там десять послуг, які, де готові партнери з інших е, інституцій державних, щоб запустити ці послуги, то зараз у нас, можливо, там сто-двісті послуг вже на, на етапі там готовності нормативної, тепер потрібна розробка, і ми там зараз займаємося по факту е, трансформації нашої команди розробки, оптимізації процесів всередині для того, щоб встигати більше послуг робити. Тому ситуація змінюється, і плюс цифровізація, вона стала такою певною попкультурою. Тепер міністерства, вони борються за те, щоб швидше запустити послугу в дії, і, і навіть розмитнення вже було, був закон проголосований в першому читанні. Тому в цілому є таке позитивне культурні, позитивні культурні зміни, які говорять про те, що напевно таки цифровізація буде безповоротнім вже треком, напрямком, трендом розвитку нашої держави. І в нас є все для того, щоб стати найбільш цифровою державою світу.
Перейдемо з вами в сферу освіти. Мрія застосунок. На якому етапі зараз? Зараз це такий більш пілотний проєкт, пілотний запуск.
Так, зараз тестуємо мрію в сорока школах. Це десятки тисяч все одно там дітей, батьків, вчителів. І ми плануємо вже, можливо, там в вересні, в жовтні масштабувати кількість шкіл після бета-тестування і далі в наступному році вже, щоб всі школи в країні використовували мрію, які захочуть використовувати мрію, звичайно, що, але мова буде йти все одно про тисячі, можливо, і, і, і до десяти тисяч шкіл. Е, тому зараз відбувається, ми ідентифікували, е, там, що можна покращити, посилити, як і завжди в будь-якому проєкті, але в цілому я дуже задоволений тим, як розвивається мрія, і я думаю, що для системи освіти це буде потужний такий е, стимул розвитку, платформа для розвитку, і ми, ми зрозуміємо, як нам змінювати краще стандарти, програми, підручники, освітній контент. Батьки краще зрозуміють своїх дітей, діти будуть бачити свою освітню траєкторію і рекомендації щодо контенту, з яким можна ознайомитися. Для вчителів це така дебюрократизація, тому що не потрібно буде заповнювати багато паперових документів, і вони зможуть більше концентруватися на самому процесі навчання. Тобто від мрії там ми отримаємо багато він-він для всіх учасників процесу.
Це комплексний застосунок і для дітей, і для вчителів. Батьки як його можуть застосовувати і використовувати?
Батьки будуть бачити оцінки своїх дітей, домашні завдання, вони зможуть побачити софт-скіли, оцінку софт-скілів, тобто е, дітей, зрозуміти теми, на які можна більше спілкуватися з дітьми, побачити освітню траєкторію дітей, тобто з чим вони цікавляться. Тобто для батьків це буде можливість от краще зрозуміти свою дитинку, як вона навчається і як може допомогти дитині. Тобто ми не хочемо, щоб мрія була продуктом, де батьки будуть лаяти дітей за оцінки. Ні, все буде побудовано і вже будується так в мрії, що навпаки батьки зрозуміють, що е, цікавить дітей, як більше з ними проводити час, на які теми розмовляти, як допомогти там з освітнім контентом е, і так далі. Тобто це, цей продукт повинен навпаки ще більше об'єднати дітей і батьків і краще всім зрозуміти один одного.
Наступне питання. Це уряд підтримав законопроект про цифрове посвідчення ветерана. На якому зараз етапі це і чи буде готова Дія до цього?
Дія завжди готова, вже <laughs> згенерували, згенерували ветерани сто вісімдесят п'ять тисяч посвідчень, активно їх почали використовувати. І тепер ми хочемо взагалі зробити, щоб посвідчення ветерана воно було там першочерговим при генерації, люди генерували цифровий і змогли з ним отримати там будь-які послуги, які сьогодні можна отримати з паперовими посвідченнями. Тому буде можливість, є можливість перевіряти через кю ар-код дійсність цього документу, і можна буде отримати будь-яку соціальну послугу, використовувати його в транспорті. Тобто зараз ми бачимо, що ця послуга вона є суперактуальною, вона буде ще більш актуальною, тому що у нас велика кількість військових, які скоро стануть ветеранами, або хтось вже стає ветеранами, отримує це посвідчення. Тому наша задача, щоб наші ветерани максимально комфортно себе відчували в будь-якій життєвій ситуації, це транспорт або отримання будь-якої послуги, і завжди з ними був поруч електронний документ, який приймають, який знають державні органи, як перевірити, або органи місцевого самоврядування, і він працював надійно для них, спрощуючи життя.
Дія готова, чи будуть готові організації, аби перевіряти це все?
Ну, як показує наша практика, тобто культура важливіша, ніж будь-яка бюрократія, тому коли послуга стає популярною, державні органи трансформуються і е, потім знаходять відразу, що вже була прийнята постанова, що є наказ, і е, послуги починають працювати. Тому, звичайно, що це безповоротно відбудеться, і е, електронне посвідчення ветерана, воно буде і є вже навіть більш популярне, ніж паперове, і його будуть приймати скрізь.
Дія постійно оновлюється, постійно ми чуємо якісь новинки. Чого очікувати нам ще? Бо <laughs> постійно щось нове.
Да, як я вже казав, ми працюємо над тим, щоб зробити цифровізацію, цифровізацію е, сфери розмитнення. Це важлива антикорупційна послуга для нас, а боротьба з корупцією це є пріоритетом взагалі для цифрової держави. Окрім того, щоб будувати зручну державу, потрібно будувати прозору державу без участі чиновників, людського впливу взагалі, тобто максимальна автоматизація. Е, Також ми зараз працюємо над послугами які пов'язані зі шлюбом. Ми з вами вже сьогодні це проговорили. Для, для, над послугами для юридичних осіб, це і підпис для юридичних осіб, тобто в Дії буде не тільки електронний підпис фізичних осіб, а ще й юридичних. Це спро-, буде спрощувати життя нашим підприємцям. І е, над соціальними послугами працюємо, продовжуємо. Е, ну, насправді ми зараз, у нас там більше ніж ста послуг, як я казав, є в розробці, і вони стосуються будь-якої сфери, куди ми не подивимося, від дозволу на зброю, там, закінчуючи е, послугами там, для підприємців або для батьків. Е, тому безповоротньо продовжуємо будувати цифрову державу.
Дія розвивається. Дякую вам велике за цю розмову.
Дякую вам.